Так, шановні депутати, прохання зареєструватися. 24 депутати зареєструвалися, сесія повноважна. Шановні депутати, вам роздано таблицю з рекомендаціями постійних комісій щодо проєктів рішень, які виносяться на сесію, прохання для зручності нею користуватися. Нам необхідно затвердити порядок денний 66-ї сесії відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. Вношу на розгляд сесії проєкт рішення з даного питання. Які будуть пропозиції? Прошу прийняти даний проєкт рішення за основу. За 21 рішення прийнято. Які будуть пропозиції депутатів доповнення до проекту рішення? Пропоную проект рішення номер 4 про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року за номером 58/34 про бюджет Ковельської міської територіальної громади на 2025 рік зі змінами та номер 5 про затвердження розпоряджень міського голови, які містять службову інформацію з обмеженим доступом і тому у відповідності до рішень міської ради пропоную їх розглянути в закритому режимі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Які будуть ще пропозиції? Жанна Яцук.
Так, прошу провести голосування стосовно внесення в порядок денний заяви громадськості щодо ліквідації незалежності антикорупційних інституцій.
Дивіться, це без комісії ніяких проєктів рішень не розглядається.
Без комісії. Ну, це
Я вам на минулій сесії я цитував, що таке сесія міської ради. Сесія міської ради складається із засідання постійних депутатських комісій і пленарного засідання сесії.
Скажіть, будь ласка, а ви так, ну, все завжди дотримуєтесь?
Абсолютно, абсолютно.
Звичайно,
Так.
Даже минулий раз, коли Олег Олексійович вимагав розглянути всього-навсього правки до бюджету, я посилався на ту саму норму.
Я побачу, як буде Махметова.
Хоча
Я побачу, як ви будете голосувати за Махметова, посилаючись на ту саму норму.
абсолютно, абсолютно.
Домовились.
Це трошки не те.
Трошки не те, так.
Я розумію, що не те, але там ми хочемо, там ми не хочемо,
Ситуації
Трошки не, що значить там хочемо, там не хочемо?
там можна. Нема питань, то я без мікрофона, щоб мене чути було.
А що, нельзя зараз комісію зробити?
Можна?
Нельзя.
А чого не можна?
Нельзя?
Того, що ми вже перейшли до...
А що нельзя? Давайте нехай люди зроблять комісію, давайте поважати депутатів, Свої друзі, партію.
Ставлю, Ставлю на голосування проект рішення міської ради про затвердження порядку денного 66-ї сесії міської ради 8-го скликання затвердити в цілому. Прошу голосувати. В цілому, в цілому.
Партія не голосує ваші сили.
За 20. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 2 про присвоєння звання почесний громадянин міста Ковеля.
Да? А скільки треба було, щоб не прийшли? А? Одного. А скільки вас партійців? Раз, два, три, чотири.
Профільній постійній комісії рекомендує сесії затвердити проект рішення з даного питання.
Я не голосував, Галя шість проголосував. А ну,
Які будуть пропозиції депутатів?
да, ну розберіться. Ми двоє не голосували.
Галина Миколаївна Стасюк.
Рекомендувати сесії даний проект рішення і вшанувати пам'ять.
Два чоловіка, сім чоловік. А є всього два депутати.
Ігоре Леонтійовичу, я звертаюсь до вас. Якщо йдуть почесні громадяни, автор проекту має біля мікрофона почитати всіх хлопців, які йдуть. Правильно? Так завжди в нас була Сачук Тетяна Іванівна. Хто зараз цим займається? Я не дивилась матеріали сесії, кажу правду, на ходу дивлюсь. Будь ласка, до мікрофона і почитайте хлопці всіх. Давайте вшануємо, бо я бачу, треба заставляти всіх шанувати.
Будь ласка,
Я не знаю, чия це відповідальність, мабуть, моя. І хвилину мовчання моя, і запити мої подавати. Совість майте, будь ласка, чиновники, які працюють на посадах і получають кошти.
будь ласка, зачитайте проект рішення.
За мужність і героїзм, виявлені у захисті незалежності та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку присвоїти звання почесний громадянин міста Ковеля посмертно військовослужбовцям, які загинули або померли під час повномасштабної російсько-української війни: Андрусику Владиславу Борисовичу, Батюшкіну Віктору Анатолійовичу, Боршуляку Миколі Борисовичу, Вакулічу Станіславу Васильовичу, Ващуку Роману Миколайовичу, Карацаю Андрію Вікторовичу, Котику Володимиру Володимировичу, Манчуку Михайлу Валерійовичу, Олексюку Олексію Миколайовичу, Плотнікову Максиму Вікторовичу, Сахарчуку Олегу Федоровичу, Селівонову Сергію Георгійовичу, Сергієнку Дмитру Володимировичу, Сусю Олександру Володимировичу, Сущуку Максиму Васильовичу, Ткачуку Максиму Олеговичу, Турчику Олександру Васильовичу, Фатфудінову Руслану Геннадійовичу.
Слава Україні!
Прошу сідати. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного 3.1 про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб, які брали участь в АТО ООС на захисті батьківщини від збройної агресії Російської Федерації проти України зі змінами. Які будуть пропозиції депутатів? Прошу прийняти даний проект рішення за основу. Голосуємо за основу. Прошу голосувати. За 25 рішення прийнято. В кого з депутатів будуть пропозиції зміни доповнення? Олег Оніга, будь ласка.
Доповнити підпункт 2 пункту 1 проекту рішення абзацами 3-4 такого змісту. По п'ятому стовпчику рядка 2 розділу 2 таблиці суму 370 тисяч гривень замінити на суму 630 тисяч гривень. У п'ятому стовпчику рядка 10 розділу 3 таблиці суму 500 тисяч замінити на суму 250 тисяч гривень. Голосувати, да?
Ставлю на голосування пропозицію профільної комісії. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Які були ще пропозиції і доповнення до проекту рішення? Немає? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти в цілому з доповненням, які ми проголосували. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3.2 про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в Ковельській територіальній громаді на 25 рік зі змінами. Профільна постійна комісія рекомендує сесії прийняти проект рішення з даного питання. Які будуть пропозиції? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3.3 про внесення змін до комплексної місцевої програми захисту населення і території Ковельської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням міської ради від 24.12.2020 року за номером 2/16 зі змінами та доповненнями. Які будуть пропозиції? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати.
Таня, дай ручку.
За 24 рішення прийнято. Які будуть пропозиції, доповнення до проекту рішення депутатів?
Є пропозиція збільшити обсяг видатків по об'єкту капітальний ремонт частини підвального приміщення під укриттям Донецького ліцею Ковельської міської ради Волинської області, вулиці Шкільна, 29, село Зелене Ковельського району Волинської області на суму 2 мільйони 120 тисяч 790 гривень.
Ставлю на голосування пропозицію профільної постійної комісії. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Які були ще пропозиції до даного проекту? Немає? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти в цілому, враховуючи доповнення, які ми проголосували. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3.4 про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2024 року за номером 58/18 про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради Волинської області на 2025 рік. Які будуть пропозиції? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3.5 про внесення змін до рішення міської ради від 29.05.25 року за номером 63/8 про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельський центр первинної медико-соціальної санітарної допомоги Ковельської міської ради Волинської області на 2025 рік. Які будуть пропозиції депутатів? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3.6 про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2024 року за номером 58/24 про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ковельської територіальної громади на 2025 рік. Які будуть пропозиції депутатів? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Шановні депутати, наступні питання містять інформацію службового користування з обмеженим доступом, тому прошу всіх, хто не має доступу до такої інформації, полишити залу засідання.